В мене є сусід Іван, а в Івана є диван. Зав'язався в них дует, і Іван тепер експерт. Сяде зранку і замість кави коментує, що в держави він би радив замінити, би нам було ліпше жити. Бо до сего часу люди, ті політики щось блудять. Най пускають з кабінету на Москву зо три ракети, потім зразу й дуже просто луплять у Криму по мосту, а туди вже гонорово перемога стопудова. А вони бардак розвели. Як експерт у даній сфері, Іван обурюється часто, бо йому давно всьо ясно. І про ту всю допомогу висилають, слава Богу, але де її дівають? Точно свої розкрадають. Напихають у кишені, то не треба бути вченим. Він не бачив, але знає. Сам не раз щось затіває. Не дає нічо нікому. Ні чужому, ні близькому. Має свої він витрати, решта <laughs> може почекати. Добре, хоч що коментує. Раптом хтось таки почує, бо той комент має вчити, як усім нам далі жити. Сильно він багатогранний, мій сусід, експерт диванний. То є дуже тяжка ноша, і не кожен так возможе, як Іван, всьо вміти, знати на дивані серед хати. Поможімо всі Івану, щоб новину довгожданну врешті-решт почув небога. Наша слава і перемога. Не скрипіть диваном вдома. Кожна поміч є вагома. Не лишайтеся байдужі. Зірка з цукру просить дуже.
Алло, добрий день, цьоцю, що робите? З магазину прийшли, що сте накупили? А, та так, що зараз за ті 100 гривень купиш? У мене таке саме, прийдеш додому, ніц не принесеш і грошей нема. Так, так, зараз ті 100 гривень ніц не варто. А чуєте, цьоцю, ну то як за ті 100 гривень і так ніц не купиш, то може би сте на військо переслали? Ви 100, я 100, Марусі 100, та й вже є 1000. Ну, та я вам то давно говорю, та, тим рогатинським волонтерам, та бо то найчесніші, ну, свої. Добре, то я вам на Вайбер зараз кину посилання. Угу. А ще, чекайте, чекайте, а вуйко Місько що робить? Йому вже пенсія прийшла? Та? Зараз позвоню до нього, щось так давно з ним не балакала. Ну, спитаю, як справи. А Вайбер в нього теж є?